Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, в нас на каналі свіженькі пропозиції для вас. Kia Niro, одинадцятий місяць дев'ятнадцятого року, в максимальній комплектації Executive Line. Автомобільчик лише приїхав з аукціону. Білий перламутр, перевірено електронним товщиноміром фарб, весь в оригіналі. дві тисячі дев'ятнадцятий чистий рік, одинадцятий місяць. Максимальна комплектація Executive Line. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салончик, джей бі ел музика, пам'ять сидінь, електросидіння, автомобіль у відмінному стані. Тримання полоси, адаптивний круїз, мультикермо і саме основне – чесний перевірений пробіг сімдесят сім тисяч чотириста шістдесят два кілометри. Мультимедіа, камера заднього огляду, клімат, бездротова зарядочка телефона, підігрів, е, сидіння, охолодження сидінь. Отака комплектація, максимальна комплектація. Також є підігрів керма. Досить гарний автомобіль, преміум музика джей бі ел. Центральний замок завжди Kia Niro закривається. Підігрів задніх сидінь, шкіряний салон якісної автомобільної шкіри. Так, досить класна пропозиція. Два зарядних пристрої, один для швидкісної зарядки, другий від звичайної розеточки двісті двадцять. Є сабвуфер в багажнику, аварійний знак аптечка, компресор смола. Все в комплекті, все як положено. Класний біленький колір, диски в гарному стані, резина в гарному стані, підшипники не гудять і навіть не мають натяків на якісь перші признаки. Збережений автомобіль з сервісною історією, з чесним пробігом. Сох батареї сто відсотків. В спокійному режимі їзди автомобіль проїжджає на повному заряді батареї до чотириста кілометрів. Є також інші свіженькі також пропозиції. Це Kia e-Niro дві тисячі двадцятий рік, темно-синій колір. Також автомобіль лише прийшов з аукціону. Рестайлінг.
Також в максимальній комплектації Executive Line, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Також автомобільчик в хорошому стані. У двадцятому році у нас вже йде новіша мультимедіа. Новіша мультимедіа йде в двадцятому році, йде амбієнт підсвіточка. Є так само безключовий доступ, так само підігрів сидінь, охолодження сидінь. Даний автомобіль має вісімдесят тисяч пробіг. Темно-синій металік. Автомобіль також весь в рідній фарбі, сох батареї сто відсотків. Також нещодавно прийшов з аукціону, зараз стоїть, заряджається до повної батареї. Також свіженька пропозиція Hyundai Ioniq двадцять вісім кіловат, комплектація преміум, класний такий сіренький колір, практичний. Також лише прийшов з аукціону. Стан автомобіля відмінний. По салончику, як ви бачите, сірі невимушені тона від Hyundai, мультимедіа і пробіг суперовий сорок чотири тисячі триста вісімнадцять кілометрів. Два ключка, підігрів охолодження сидінь, а також є ще люк. Наступна свіженька пропозиція, яка лише прийшла з аукціону, Kia e-Niro, дві тисячі двадцятий рік, червоний перламутр. Автомобільчик також весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Рестайлінг дві тисячі двадцятий рік. Кого цікавлять такі автомобілі, телефонуйте, звати мене Омелян, заходьте на сайт, сайт автомайданчику залишаю в описі. Ціна даного білого Kia Niro з доставкою в Україну буде написана в темі відео. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Є багато також вантажних фургонів. Це є Renault Trafic, Volkswagen Транспортери Т шість, Mercedes Sprinter, Renault Master, будь-який автомобіль Можна купити для вас, доставити в Україну, розмитнити все під ключ. Є в наявності також Nissan Leaf шістдесят два, Hyundai Kona. Кого цікавить, пишіть на Viber. Звати мене Омелян. Дякую за лайки, вподобайки.